Станом на зараз, що відомо про обставини і наслідки?
Е, Так, е, близько п'ятої ранку, як ви бачите, місто знов прокинулося від масованої атаки ударними безпілотниками. Наразі, за попередніми даними, це е, типу Герань-два, багатоквартирний житловий будинок, близько п'яти е, влучань. Е, Є, на жаль, постраждалі, загиблі. За попередніми даними, більше п'ятнадцяти е, постраждало та, на жаль, троє осіб загинуло, серед них і двоє е, і дворічна е, дитина.
Чи є зараз можливість того, що під завалами знаходяться люди?
Так, усі профільні служби працюють, іде розбір е, завалів, е, тому ця цифра динамічна, на жаль, і я думаю, що число як е, загиблих, е, так і постраждалих може збільшуватися.
Загиблі – це члени однієї родини, різних родин. Скільки їм років? Хоча б приблизна інформація.
Е, Це чоловік, е, е, це по- за попередніми даними, з- знову їх е, особи зараз встановлюються. Це е, за попередніми даними одна родина.
Одна людина.
Одна родина.
А, одна родина.
Ну, з однієї родини.
А хто там? Е, Батько, дитина, бабуся?
Е, Дитина та батько.
Мгм. А, скажіть, ви сказали, п'ять шахедів поцілили всі сюди, всі по цій будівлі?
Так, всі е, влучання в одну багатоповерхівку, а зазнали пошкодження усі е, поряд е, багатоквартирні буди- будівлі, які знаходяться тут.